Весь світ тебе не вартий був, мій Боже, увесь цей темний і пропащий світ. Любов твою він зрозуміть не зможе і не осягне її багато тисяч літ. Весь світ тебе не вартий, Боже милий, там не знайдеться світлої душі. І як багато хочуть мати крила, щоб відлетіти з нього назавжди. Там плач і ридання, заздрість і убивства, там ненависть і лється братська кров. Там не сховаєшся від зла й насильства. Вони не варті того, щоб ти до них ішов. Вони не варті, так, не варті відкуплення, але вони так томляться в гріхах. Ці люди прагнуть волі і прощення, і хочуть вже забути біль і страх. Вони не варті, знаю, добре знаю, але в очах моїх цінніші над усе. Прощайте, небеса, я вас кидаю, моя любов мене туди несе. І той, кого не варта вся вселенна, зійшов на землю в дивну, темну ніч. В людському тілі тихий і смиренний зустрівся Бог з землею віч на віч. Земля Творця зустріла без хваління. Різдвяна ніч так схожа на усі. Творця світів поклали у хліві на сіні, і тільки небо вигравало у красі. І тільки в небі ангели співали, а на землі лиш пастухи прийшли. Царя царів не так тут величали. Малу дитину бідні люди віднайшли. Чи ж варта ця земля? Не варта Бога, та він її поставив над усе. І тиха ніч серед страху й тривоги цю добру вістку для людей несе. Земля, земля, що катувала, била, розпинала, пророків гнала й поклонялась божкам. Чим заслужила, ти й сама не знала, що сам Господь зійшов до тебе, наче в храм. Різдвяна ніч, така ж, як усі ночі, бо ця земля не зустрічає тих, хто направля до світла її очі, вона лиш піднімає їх на сміх. Але ця ніч є найпрекрасніша у світі. Це ніч народження Спасителя мого. На землю він зійшов тієї миті, хоча ж цей світ не вартий був того.